Та конечно, просто слабее и все.
Давайте щас вирішимо, давайте щас вирішимо вже, хто колить, та що ми взагалі робимо, тому що.
Мгм. Мгм. Все, ми мінус два робимо, та й все.
Так, а що мінус два? Так у вас дванадцять же ж. Ви маєте тільки мінус один.
тринадцять, нас тринадцять було.
А, все.
тринадцять, ну тут мінус два робить.
Гля, гля, гляньте, чи там все окей, я від'їхав по мітках хіби.
Так.
У вас має бути одинадцять.
Нас, нас тепер десять. Нас тепер десять.
Не, одиннадцать, тебя же не считают. По меткам десять плюс один.
Так я рахував себе, типу.
У меня
Ну, десять, дванадцять.
Ззаді, ззаді три, типу, нас тут три і тут попереду сім.
Мгм.
Ой, чотири.
Ну, я ж рахую себе, нас десятеро. Може, те Леон просто якась мітка забагалася або сімейна.
Але я, е, я перекриття тільки що її там не бачу. Ну, першого перекриття взагалі нема, і Мари взагалі тут нема, де вони поїхали.
Їдем. Похуй.
Першого перекриття нема, типу, взагалі не.
Хм, може не будуть перекривати.
А, а, і будуть, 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 будуть.
А, є.
Да?
Бу- <laughs> Будуть, але в другому, типу, поняли, там де є дві графітки.
Угу.
Так, сіби вас десять чи одинадцять?
Марин, сколько у тебя в машине?
У мене двоє. Ну, типу, я, я і один тип.
десять.
А у нас двенадцать.
Вас одинадцять, да?
двенадцать.
Їх. А як вас дванадцять?
три, три, четыре, десять и плюс два.
Коротше, руля зразу думає, типу, що ви будете робити, вони біля двох графіток, друге перекриття в Сендіку, поняв?
Не перестріляємо.
Вирішимо, давайте зараз вирішимо, хто буде колоти взагалі, куди йдемо і так далі, тому що...
Да, я ж кажу, ви вже маєте інфу, що вони будуть на другому перекритті.
Вот, все, ну, треба зараз рішати, куди йти.
Типа, вам треба буде або вліво крутити, або вправо, там, де вода, типа, ну, блядь, як для мене варік ліво, блядь. А по-друге, блядь, мені здається, що в них не стоїть неправильне перекриття нахуй в зеленій зоні. А ну-ка, блядь. <laughs> Маршрутики, блядь.
Хто буде колоти?
Так і ми так не можемо скаути на машині, ні?
Там не, там, я просто поїхав, я не скаутив, блядь. Я і не скаутив, що вони далі роблять. Може, вони вже переїхали, я не їбу.
Та що, кол ситуативний. По ситуації, що як.
Крутим право, блядь.
Право то ліво,
Право, нахуй.
Кол охуєнний.
Право. То ліво, да?
Сука, нема тут звуку, блядь.
А ні, там все добре, так що не все добре, окей.
Даня, заколиш, якщо що, да?
Я, кстати, не грав ні разу там.
Угу, базар.
На другій прикритті.
От ми можемо спробувати.
Ну там е, ліво треба, блядь, там від ліва є пригорка, блядь, можна звідти грати.
Ну, дивись, якщо вони підуть, вони, напевно, знову будуть ділитися, підуть зліва там пригорка, а справа там будинки, будинки.
Це, типу, їдем.
Йобнувся Віталік, блядь, щось нове кожен раз думаю.
Там він шарить, що він не, не витягне посадку.
Ну, якщо там колить Віталік, вони, напевно, вони підуть наше ліво.
Гешка! Гешка АФК.
Блядь.
Ви на неї. Об'їдь.
А одних, блядь, в них машині нікого нема. Йоп, пересете.
Та похуй.
Нормальний двіж.
Коротше, варіант, що вони просто почнуть крутити наше ліво. Вони підуть в ту гору. Ну, якщо там Віталік колить.
М, Я, не- я не думаю, вони стоять прямо біля тих двох графіток, де є такий поворот на Грейпсід, може знаєте, типу, от де ті, які гра- розташування графіток, вони просто там стоять кучка їх.
А мотелі?
М.
Ну, я кажу, там де такий поворот, де є дві графітки, типу, зразу на повороті тому.
Ну, вони, в вони можуть там вгору піти.
Там біля доміка одного і другого, типу, блядь, вони можуть вліво зразу йти, там бігти в вас і крутити. І можуть вправо йти. По факту. Вправо їм хоча не вигідно, блядь, буде. Ну.
Ну, можемо просто з ними крутитися і хавати останніх весь час.
Да, просто крутитися треба.
Тоже варіант.
А наш задній хтось має пожертвувати собою, ну двоє чоловік, щоб зупинитися, вони стапануться на нього.
І не лутатися, і не лутатися, це саме головне.
А ми вже в спину крутимо. Та й не лутайтесь, будь ласка, блядь, вам видається все безплатно, та ви не крайм якийсь, блядь.
Ні, просто якщо ми зараз будемо крутитися і ви будете лутатися, ну це інста ми проїбали.
Тіпи, вставайте, вставайте там. Вони вже
Да, тулять,
Єбать, я валінь.
пішли тут.
тулять, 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 тулять.
Вони право пішли крутить, парні, давайте вліво сядемо.
Ну все, просто круто.
А, вони і право, і ліво крутять. Поняв, типи, нас бутерброд зажимають.
Скидуйте самого правого завжди.
Блядь.
Скиньте перебіжку на дорогу.
Скидуть, скидуть.
Ух, їбать, як їм вліво зайшло.
Прикриті нашому.
Крутим, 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 на їхньому перекритті вже.
Давайте в їхнє перекриття, останніх на дорозі. Вот, вони АФК
Падають, падають, падають.
через їхнє перекриття перекрутіть їм в спину.
Вони в нашому перекритті.
Пробігаємо, пробігаємо далі через їхнє перекриття. Крутим, крутим, крутим вправо, крутим вправо, крутим вправо.
Просто крутіть.
Блядь, ревіки.
Закру... Закрутіть за.
Крутіть, крут. Ма що так треба?
Крутіть, вони просто за зданням стоять. Вони вже вам спину крутять.
Крутим, крутим, вони падають, вони майже всі впали. Давайте, докручуємо.
Та не лутайте.